Отримав повідомлення, що на пошту прийшов цінний лист. Ну, пішов я за цим особливо цінним листом. Це виявилося повідомлення про підозру з Генпрокуратури, де мене повідомляють про те, що я, виявляється, організатор і керівник, і учасник якоїсь банди. Я, виявляється, жахливий злочинець, терорист, викрадач дітей, ну, і, там, злісний порушник громадського порядку, хуліган, ну, з особливою цинічністю. Ну, за цими статтями, ну, адвокат, думаю, швидше пояснить, але я так розумію, що це всі важкі і особливо важкі статті, за якими, ну, очевидно, треба дуже-дуже довго перебувати в місцях позбавлення волі. Розбій, тобто напад з метою заволодіння чужим майном, потім опір працівникам правоохоронного органу під час виконання ними службових обов'язків, захоплення неповнолітньої особи як заручника з метою спонукання когось там до чогось там, грубого порушення громадського порядку з мотивів явної неповаги до суспільства з особливим цинізмом, ні, винятковим цинізмом, перепрошую. Так, умисного знищення та пошкодження чужого майна шляхом вибуху, позбавлення волі людини способом небезпечним для життя та здоров'я потерпілого, терористичного акту, вчиненого за попередньою змовою групою осіб, погрози вбивством, ну, і там і різні такі перли. Фактично, це всі, тут перераховані всі ті події, які трапилися в Закарпатті в більшості за 2 роки, ну, як закінчилася Революція Гідності. Тобто це і справа невдалого прокурора Кайла, це і це символічне там прив'язування Харченка, це і мукачівські події, це і той інцидент у Стрию, коли групу дуківців, які поверталися з передової на ротацію, обстріляли і затримали у місті Стрий. Ну, колись ця хвиля має докотитися. От ми бачимо, скільки пересадили вже, ну, спочатку, само собою, озвірівших правосеків саджали по тюрмах, пізніше взялися вже за волонтерів, за громадських активістів. От останнім часом вже бачимо, і військових саджають за те, що вони брали участь у війні на Донбасі.
Ну, колись воно мало дойти, а плюс до того, я так розумію, що прокуратура, Генеральна прокуратура, яка цілий рік дуже пильно вивчала мукачівську справу, власне, по якій я йду, бо це провадження – це справа по подіях у Мукачеві річної давнини. Очевидно, не знайшли нічого кращого, ніж оголосити мені підозру. Я так розумію, що фактаж там величезний, і вони дуже добре попрацювали в лапках. Я гублюся в здогадках, на що, ну, яку роль я в цьому всьому відіграю.